Вже по цілій Україні дзвінко лине коляда. Засіяла в небі зірка, славимо Різдво Христа.
Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом.
Небо хай лине хваління, нам народилось дитя, в ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя.
Радійте, щиро співайте, славу Ісусу Христу. Мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
Я прийду до Ісуса в печеру і дарунок йому принесу. У сердечку маленькому віру і низенько Христу поклонюсь.
Як я люблю Різдво, радість несе воно, слава на небі Богу, слава і торжество. Як я люблю Різдво, радість несе воно, слава на небі Богу, слава і торжество.
Будуть ангели в небі співати, і почують той спів пастушки, а Ісус буде солодко спати, угорі заблищать зірочки.
Як я люблю Різдво, радість несе воно, слава на небі Богу, слава і торжество. Як я люблю Різдво, радість несе воно, слава на небі Богу, слава і торжество. Я радію в цю нічку Я співаю Ісусу хвалу.
Нехай пісня різдвяна святкова стане гарним дарунком йому.
Як я люблю Різдво, радість несе воно, слава на небі Богу, слава і торжество. Як я люблю Різдво, радість несе воно, слава на небі Богу, слава і торжество. Я прийду до Ісуса в печеру і Христу поклонюсь.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини.
Україна каже: діти, мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро, Христос ся рождає, славімо Його!
Хай дзвін кришталевих різдвяних цих днів несе тільки радість і щастя у дім. Нехай новорічна різдвяна пора буде джерелом достатку й добра. Здоров'я вам зичим і років без ліку, Господньої ласки на многії літа.
Христос народився!